За міжнародною статистикою, середній вік лікаря складає 56 років. Це не 156. І це навіть не 65. Чому середній вік життя значно більше? А хто їх так? Чому так? Хто їм так сильно вкорочує життя? Самі вони чи хтось інший? Ну, я думаю, пора вже з цим розібратися. Але попутно є одне питання. Я багатьом людям задавав питання, чому лікарів називають врачами. Врачами. Ми теж називаємо. Практично всі так називають. В той час, коли врач, враль і врун – це є синоніми. Ніхто не може відповісти на це питання. Давайте розглянемо, як же ж діють ці лікарі в конкретних ситуаціях. От приходить хворий і каже: я захворів. Нагадаємо, що якщо людина живе правильно, у відповідності з замислом Творця, вона не хворіє, і хворіти вона не може. В даному випадку, якщо вона щось робить не так, що не відповідає замислу Творця, вона захворіла. Це є хвороба є попередження. І їй дається час на осмислення і виправлення ситуації. Ну, якщо ж одумалась людина, знайшла причину, виправила все, вона стає здорова, все гаразд. Якщо не задумалась, не змогла знайти причину, чи не захотіла знайти причину, то він приходить до лікаря. Каже: от я хворий. Лікуй мене. Ну, лікар, а що тобі болить? От мене болить то-то і то-то. Все, на тобі таблетки, на тобі такі, виписав там. Будь ласка, йди в аптеку, і тебе вже боліти не буде. Чекайте. Ще раз вернемося. Бог чи боги, да, дають попередження, що живеш неправильно. Як, чому цей лікар вклинився між Богом і людиною? Чи має право він вклинюватися в таку розмову?
Якщо він це робить, то на що він може розраховувати? Ось на це, да? І не більше. Давайте розглянемо дуже простий приклад. От приходить хворий, ага, до лікаря, каже так: от мене болить шлунок. Ага. І лікар з ним веде розмову. А шукає, а що ти їсиш? Я їм цвяхи. А чим ти запиваєш? Я запиваю керосином. Так от, дорогенький, ти перестань їсти цвяхи і запивати керосин. І тоді ти виздоровієш. Ні, ні, ні. Я не можу, я звик уже до того, це вже все, це ні, ні, ні. Тоді закрий двері з тої сторони. Але ж за діючим законодавством він не має права на таке. І це було би вірно, якби він так поступив. Але він не має права. Він вже там підписав відповідні угоди і так далі. Що він робить? Каже, ну ні, ні. Ось тобі виписуємо, на тобі от такі таблетки, на тобі такі ліки. І ти будеш їх пити, твоя біль вгамується, там кровотеча тобі там зменшиться. Іди лікуйся. Ось так. І знову питання. На що може розраховувати такий лікар після таких дій? Не більше, ніж на це. Я думаю, очевидні речі. І в даному випадку є над чим задуматися.